Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Питання в коментарях. Чого мій чоловік став до мене агресивний? Що стало підставою для цього? Давайте подивимось, чого ваш чоловік став до вас агресивний? Що стало підставою для цього? Чого став агресивний? Так, чого став агресивний? Ну, знаєте, він у вас такий є, це склад його характеру. Просто він втомився вже прикидатися добрим, нічого не змінилось, він як до вас відносився, так і відноситься. Може, зараз в нього якісь неприємності, нема грошей, наприклад. І він просто перестав старатися, да? Він, естественний, такий, як він є. От він вийшов король меча. Між вами кохання, закохані, любов, все як було. Він незадоволений життям, в нього неприємності. Ось, і він відчуває себе, ну, що він жертва обставин. Денег нет. П'ятерка пентаклей, нема грошей зовсім. Такий молиться, просить Бога, щоб був достаток, щоб були гроші. В минулому все було добре. Він тоді вів себе краще, в нього було матеріальне становище краще, і він, ну, почував себе краще, настрій в нього був кращий. Зараз у нього просто нема настрою. От він був імператор, карта сонце, що він не був такий, ну як, команди роздавав, що йому робить, що кому робить, але він був більш щасливий. Зараз в нього якісь неприємності матеріального характеру. А оце його суть, таким, яким ви його зараз бачите, отаким агресивним, то він просто звик до вас і не прикидається хорошим там чи якимось. Він, ну, який єсть. Так, на майбутнє. Королева Пентаклей, 6 кубків. Він буде робити все, що від нього залежить, щоб ви були забезпечені, щоб ви не відчували ніяких складностей матеріальних. Шлях на гроші відкритий. І ще він боїться, що над ним зависла загроза якась, смертельна загроза. Він переживає. І що від цієї смертельної загрози він не зможе виконувати свою чоловічу функцію, забезпечувати вас. Так, що це за смерть вийшла у нас на майбутнє? Що воно таке?
Смерть, чого смерть вийшла? Відкритий шлях на смерть. Відкритий шлях на смерть. Що тут ще? Ну, в нього страх того, що він може загинути, що ви можете загинути. Страх смерті. Дуже боїться смерті. І сімерка пентаклей, що нема коштів. Що йому коштів не вистачає. Не вистачає на життя. Связь, любов, роман, ну це на майбутнє. Так, скажіть, связь, любов, роман. З ким це любов, роман? Колесниця. Двойка жезлів. Він може кудись поїхати. По закону кудись поїхати, ця ситуація його дуже нервує. Дивіться, що якась поїздка пов'язана зі смертю, дуже переживає. Ілюзія, що все скінчиться. Це можуть бути військові дії. Це може бути армія, фронт, і він за це ще дуже переживає. Ось так. Так, зараз я ще передивлюсь, що тут у нас ще виходило. Луна виходила. Так, в чому справжнє, в чому, що стало підставою для агресивної поведінки? Що насправді, що скрито, що ми не бачимо, що стало причиною агресивної поведінки, скажіть. Дивіться, це загальний розклад. У декого з'явились стосунки з жінкою. Ну, це такі стосунки, які тільки в мріях. Стосунки з жінкою, ну такі, він би хотів, да, розслабитися где-то. Але це нічого серйозного, і справжня жінка в його житті – це ви. Ось, в нього зараз нікого нема, він відлюдник, з яких сторонніх стосунків нема, але такі фантазії в нього Інколи там, може, згадує когось або фантазує там про когось. Ось, ну це таке, це пусте, це нічого такого серйозного нема. Ось, більше це складності матеріального характеру, це його вибиває повністю. І страх смерті, що він загине, як ви будете без нього, або ви загинете чогось, як він буде без вас. Це депресія. А то, що він агресивний, він є в нього в характері такі риси агресивні. Так, прибираю всі негаразди, перешкоди, заперечую. Ну, такого якогось откровенного роману, тут чи якихось дій негативних я не бачу. Ще вийшов Верховний суд, що янгол-охоронець стоїть біля нього, він за ним слідкує. І то, що з ним відбувається зараз, кожен його крок відслідковують, дивляться, і буде воздаяння. Якщо він гарний, то події будуть розвиватися гарно. Якщо він робив якісь глупості або якісь негарні вчинки, то навпаки він буде покараний. Зараз прийшло время розплати, время карми. Ось так. Заперечую, заперечую цю агресію. Ну, всередині розкладу вийшли карти, що сім'я, родина, він вас кохає, ви його кохаєте. Все нормально. Просто у людини неприємності, і він на них так реагує. Насправді чоловік не повинен в сім'ї оце виміщати на своїх близьких, то, що він чимось там незадоволений. Ну, не всі чоловіки з цим вміють справлятися. Тому жінки інколи страждають. Заперечую. Зараз приберемо цю агресію, заперечую. Ось бачите, йому по закону якась робота пов'язана з смертю, яка йому не подобається, буде не подобатися це майбутнє. Заперечую, заперечую. Колісниця – це також отъезд. Заперечую. Смерть. Заперечую. Якби карта смерть вийшла отут, в дії, то це погано було б. Це то, що смерть стоїть десь біля вас, або в вашій родині хтось помре. Ось. Але так, як вона вийшла в позиції на серце, то це страхи, більше страхи і переживання. І це якась, ну, вимушена така робота. Перекриваю. Праця, да? Така.
Така життєва ситуація, що буде пов'язаний, ну, буде дивитися на оці смерті. І цього дуже боїться і не хоче. Перекриваю. Людина в депресії, я б сказала, ось так. Виміщує свій негатив на домашніх. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться, прошу прибрати агресивну поведінку чоловіка. Щоб він відносився до вас по-доброму, з повагою, з любов'ю, робив все, щоб ви були щаслива і не виміщував на вас свій гнів. Приберіть всі перешкоди, всі страждання, всі трудності, відкрити шляхи на гроші і на щасливе сімейне життя. Та буде так і так буде, перешкод більше нема. Дякую всім за увагу. Також дуже дякую за донати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.